А де бабуля? Ти бабулю покликала чи ні снідать?
Ні, сьогодні твоя черга.
Моя черга?
Так. Я вчора була.
Бабуля, сніданок стине, ви собираєтесь іти снідати чи ні?
Don't push the horses.
В смислі захочеш? Кажу, снідать пошли.
Don't push the horses.
Я щось нічого не поняв. Ви, кажу, снідать ідете чи ні?
Не гони лошадей, если ти не розумієш по-англійськи.
Так, я поняв. Коротше, сніданок на столі. <laughs> Якийсь Don't push the horses. Ти розумієш, що це таке?
Так.
Що це?
Не гони лошадей.
Так це я гоню лошадей. Кажу, сніданок. Ай-яй-яй, ай, бабуля. <laughs>
Вона вусика дивилася.
Усика дивилася?
Да.
Ви дивилися Усика, да, бабуля?
Ні, в мене ви- виключився телевізор. Я не
А, ви, ви по радіо я чули, я все, я зрозумів.